Ліво, вправо, вот у нас. Да, тут рычаги. Вправо, вліво. Сцепление, тормоз і газ. Стандартно, як на машинах, на любых, все то же саме. Вон коробка передач. Тут сім передач і задня. Також приборна доска, ще тут є така дополнительна, обороти э, двигателя і кілометр в час. Тут показує, що ти боковим зрением видел, когда ты едешь в тримплик смотришь, да, и так боковим зрением, що тут там. Плюс-мінус шістдесят два шістдесят три вона видає.
Пушка сто двадцять п'ятий калібр, кулемет П К Т в автоматі, а, е, навідник працює, а командир у ручному режимі працює. От командира це наблюдати вокруг себе, як їдемо в основному, а працює вже навідник. Ну, естественно, якщо десь якась неполадка, то вже устраняє в основному командир з навідником, тому що якби одному невдобно. Машина розчитана трьох чоловік.
Ми вже виїжджаємо в бой, все, штопор пушки, я його знімаю. Включаю привод, жду дві минути, поки він загрузить, ну, якби розкрутяться ги- гідроскопи, всі АЗРи включаю. Ну, потім привод, і поки привод запускається, тут готовимося, якби то пушку розштопарюємо. І ждемо дві минути. Потім дві минути проходить стабілізатор і мехат. І все, балістику вибираєш, ну, який снаряд. Ось я, бачите, крутю, і стрілка двигається. Це я поворачую башню. І все, все мій, якби то, робочий руль. І ним я держу пушку тридцять нуль, поки ми їдемо до місця, якби то, де будемо працювати. Стали працювати, все. Вистріл, АЗ, вистріл, АЗ.